Що?
Починаємо.
Напевно.
Добрий день! Сьогодні у нас гумористична розважальна психологічна програма «Хто що танці». І сьогодні у нас в гостях людину, яку згадуємо ми майже кожен випуск.
Сімейна пара, ти міг сказати просто і все.
А я не про тебе, ти взагалі чому тут сидів? <laughs> Сімейна пара! Максим і Юля! Жартую! Юля, дружина Вадима і засновниця StartPoint. Пум-пум-пум-пум-пум. Ви могли часто чути, якщо дивитесь наші випуски. Не якщо, а дивіться, будь ласка, наші випуски. І могли почути, як Вадим каже, ми з дружиною, я з дружиною, дружина зі мною. Так, бо він сам нічого не може зробити.
Е, ну добре, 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 добре.
Сьогодні сімейна пара сучасників будуть е, відповідати на питання бальні.
І, я, я, я хочу зразу, можна сказати слово вступне.
Так, так, скажіть, будь ласка, вступне слово. Підпишіться.
Я, я буду піддаватись.
Дякую. Угу.
Якщо я програю, це я піддаюся. Якщо я виграю, ну це просто так в мене вийшло.
Зараз Юля тобі скаже, і піддаватися, і не піддаватися.
Диви, як розтягується, бачиш?
<laughs> Так, так, підпишіться, лайкайте, подивіться наші випуски. Останній випуск мало набрав, мій влог мало набрав. Привітайте мене з днем народження, скиньте гроші на карточку і поїхали. Отже, у нас є шість питань. Перших два питання по одному балу, других два питання по два бали, третіх два танцювальних е, питання по три бали. І тому ви можете набрати шість балів. Правильно?
Правильно.
Правильно.
Здав математику.
А далі, а далі, якщо у вас буде нічия, і якщо у вас не буде нічиї, якщо ти в суху виграєш Вадима, у нас буде маленький бліц, де п'ять питань швиденько, а я даю, п'ять питань я задаю, і там є відповіді.
Молодець. У будь-якому випадку все одно.
І ти вибираєш якусь одну відповідь.
А ще, а ще, в нас тепер знов два стула. Похлопайте Анатолійовича.
Дякую. Отже, які в нас будуть е, питання? Я е, зараз вам зачитаю е, просто ці назви. Назви. Танці як асфальт. Десь є, а десь нема. <laughs> Зараз, секунду, я поки розберусь, розберусь, почекайте.
Тебе поб'є потрібно після цього.
Та я знаю. Е, почекайте, воно не гортає.
Але цей жарт не всі зрозуміють.
Та ти, бо ти тримаєш пальцем і гортаєш, двома зразу треба робити.
Двома гортать. О! Так, загадка. Які танці бальні, які бальні, найпопулярніші бальні в світі бальні? Третє. Танцювала, танцювала і у Рівне я попала. Четверте. Танець як мистецтво, а асфальт це дорога. <laughs> Що буде, якщо контемпорерщик сяде на, на балабас? Контрабас.
Але, але...
Контемпорірувала, контемпорірувала, да не виконтемпорірувала.
Все, шість питань.
Контемпо... Контем... Контемпорірувала, контемпорірувала, да не виконтемпорірувала.
Так, дякую, дякую, Олегович. Бо, бо це для мене важко.
Я того, я того готую себе на один плюс один.
Отже, вибирайте. Чувачікайте, будь ласка, хто перший почне відповідати.
Правила чувачі зразу перше.
Ти зараз зі стільчика впадеш.
Я так сижу. Правила чувачі зразу.
Отого ти і не зламав мені стільчик.
Правила чувачі зразу. Перша і, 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 і остання. Понятно?
Що?
Ну, типу, раз і, і зразу.
Без, без отих перші ножниці.
Без, без, без підготовчих.
Да.
Я такого не знаю навіть.
А, всі не знають такого.
Ми, бо, бо ми з дев'яносто першого і так ми робили.
Слава Богу.
Не було, це зараз.
А хто, а хто, а хто, а хто це оці ножниці перші?
Це хтось придумав.
То Настя, Настя показала перше.
Да, це хтось придумав.
Це Настя отак, ну, чувачі, вона така, то ж це пробний.
Да.
Давай.
Пум-пум-пум. Так, е, зачитую тобі назви два перших питання, вибираєш, е, це по одному балу. Танці як асфальт, десь є, а десь нема, або загадка. Які танці бальні, які бальні, найпопулярніші бальні в світі бальні.
Друге.
Друге. Хорошо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в Гонконгу пройшов чемпіонат по виконанню ча-ча-ча.
О, класне питання. Ох ти що.
Його виграв сімнадцятирічний юнак, якому доля підготувала зовсім інший шлях. Він став кінозіркою. Хто це був?
Ох ти що, класні питання. Мені вже подобається.
Джекі Чан?
О, я в шоці! Почекай. Да, але чуть-чуть старіша його версія.
Я знаю, але не буду говорити, щоб не забрати мене бал.
Угу. Там фамілія з двох букв.
То Джекі, правильно?
Ні. Почекайте. Чан три букви, по-моєму.
Джекі Ча ча ча.
Я не поняла.
Дивись, все правильно, ти правильно відповіла, але не, не, не він, а похожа людина, тільки старіша версія. Популярніша за нього в, в, в старіші роки. Це ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік.
Ага, п'ятдесят вісім.
Так.
Почекай.
Я.
І в, в нього, в нього ім'я таке, як в оцього лисого горішка.
А.
Як, як лисого горішка звати?
Блін, я забула, я знаю.
Угу.
Я ніколи в це не повірив би, що він танцював.
Да, він танцював. В тринадцять років почав, чотири роки йому вистачило, виграв чемпіонат по ча-ча-ча.
Почекай, як же ж цього, блін, актера звати?
Я не знаю.
Блін, я забула.
Класне питання.
Вілліс, його фамілія, а звати його Всемогущий. Всемогущий.
Мені ж зовсім вилетіло з голови.
Да.
Це капець.
<laughs> Дивись, ні, Джекі Чан.
Брюс!
О, і? Оце хто? Брюс? І дві букви?
Квітка на воді росте така.
Брюс Лі?
Да, Брюс Лі!
Я такого не знаю актора.
Що таке? Ти не здумав?
Червона кнопка!
Чому?
Підказки.
Чому? І один бал виграла Юля! Ні, ну вона Джекі Чан зразу як стукнула, бо тут Гонконг пита.
Ну, це єдиний
Ну,
Так.
е, актор, якого я знаю.
я, я насправді і про Джекі Чана не подумав би, але коли ти сказав, що там дві букви, я зразу хотів сказати Брюс Лі.
Брюс Лі, та, він, ну, він, типу, бойове мистецтво і грав в фільмах оцих, де б'ються.
Тобто я чисто
До Джекі Чана.
Я просто не дивилась такі фільми.
теоретично, чисто, чисто теоретично я собі в голові тримаю, що в мене один бал був уявний.
Угу. Один бал у Юлі. Далі. Вадим, танці як асфальт, десь є, а десь нема.
Угу.
У Відні на початку дев'ятнадцятого століття вальс забороняли танцювати більше мгм, хвилин, тому що вважали непристойним танцем.
Угу.
Скільки хвилин танцювався вальс? До двадцяти хвилин давай проміжок тобі даю і три хвилини похибки.
Три хвилини. А, а.
Так, подумай, давай, ти прийшов на бал.
Чекай, я прийшов на бал.
Так.
Давай от чисто, я на, я, я на балу.
От давай чисто так. Так.
Е, ну, три хвилини я собі можу дозволити танцювати, я думаю, нікому воно не впаде.
Легко. Легко. Ну, легко.
Знаєш, типу.
До скількох хвилин?
Ну, п'ять, ну, ну, п'ять це вже, типу, якісь муки починаються, напевно, в людей.
Угу.
Поняв?
Угу. Да.
І ще, ну, ще туди треба додати. Давай, до скількох, да?
Угу. Так, до скількох хвилин?
Ну, двадцять це вже забагато, бо, ну, типу, ти що?
Ні, двадцять це забагато, так.
І, і я думаю, п'ятнадцять теж вже перебор.
Ну, угу.
Скільки в мене похибка? Три, три, три хвилини.
Три. Три хвилини.
Я зараз давай скажу таку якусь цифру дивну.
Якусь круглу давай.
Ні, дев'ять.
Молодець! Не більше десяти хвилин.
Ой, я хотіла десять.
Клас.
Да? Ну.
В тебе теж є уявний бал тоді.
<laughs> Не більше, не більше десяти хвилин. <laughs> Один, один. Та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та-там. Окей, далі.
Але питання мені подобається сьогодні. Анатолійович молодець.
Дякую, дякую. Юлічка, ти знову вибираєш. Або танцювала, танцювала і у Рівне я попала, або танець – це мистецтво, а асфальт – це дорога.
Перше.
Перше. На початку двадцятого століття Папа Пій, Папа Пій – це, ну, в смислі, священник, <laughs> Папа Пій десятий заборонив не тільки танцювати, але й навіть дивитись на цей танець, але майстри із, я потім скажу з якої країни, бо це дуже легко потім буде, приїхали у Ватикан, на, приїхали у Ватикан та продемонстрували своє мистецтво. Після цього священник зняв заборону. Який це був танець? Якщо тобі треба сказати, з якої країни, я тобі можу сказати. З якої країни вони приїхали, майстри.
Але, але це буде дуже легко, ти сказав.
Ну, зра...
А це з, десят, з цієї, з про, ну, він є в програмі,
Але питання, але питання два бали є.
Так, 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 в бальній програмі.
в бальній програмі?
Давай.
Я думаю, це,
Лати, латина чи
Ні, стандарт.
я думаю, це в
стандарт?
Стандарт.
Ватикані стандарт не, не сподобався людям?
Ну, це такий стандарт дуже.
Я вже знаю.
Такий танець, да, такий танець дуже.
Танго.
Да, молодець! З, з Аргентини приїхали у Ватикан, так.
В мене.
Я чомусь так і зразу
Клас,
Так,
подумала.
клас.
нічого собі ми летим, ні?
Я, я теж думав, що там.
Дуже розпусні танці, як для
Я би виграв би.
Да, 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 да.
церкви. <laughs>
Я представляю, як танго в Ватикані танцює.
В мене тепер. В мене три уявних бала в голові зараз.
Три один. Олегович, в тебе танець це мистецтво, а асфальт це дорога.
Давай. Так.
Каміль де Ріналь організував перший чемпіонат світу з бальних танців в тисяча дев'ятсот дев'ятому році.
Угу.
В якому місті це було? Як звати цього дядька?
Каміль де Реналь.
Так.
В якому місті, значить, це, чекай, країна це Франція буде.
При Так.
Бо таке прізвище де Реналь, оце.
Так. І логічно, яку ми країну з Франції тільки знаємо. Ой, країну. <laughs> Да, місто, перепрошую.
Місто.
А наш так підказувати?
<laughs> Та він не так догадався.
Я і так хотів сказати, що, звісно ж, це.
Він ж нічого не знає більше Франції.
Звісно, це Париж.
Звісно, це Ніцца. Такий. Париж, і це правильно!
Я хотів сказати В'єтнам.
три-три. З Здолбунів. Пам-пам, пам-пам-пам-пам.
Ні, три-три, ну це да, це дуже.
Да, молодці. Ну ми так швидко йдемо. Ми швидко йдемо, давайте поговоримо просто, як діла у вас. І ми переходимо до танцювальних питань. Юля, що вибереш? Що буде, якщо контемпорарщик сяде на балабас контрабас і контемпорірувала, контемпорірувала, да не виконтемпорірувала?
Це що буде зараз
А знаєш, що
Це
показувати?
не, а, а знаєш, що не буде контрабас?
танцювальне, да.
Бо там буква Р лишня.
Контемпорарщик.
І контрабас.
Так, і балабас.
Контр. А, я забрав з контрабас багато букв.
Вибачте, вибачте, що ми букви забираємо. Це буде танцювальне питання, і сьогодні у нас чуть-чуть стандарта. Я розумію, що мало місця, але ну чуть-чуть, да.
О.
Вставай. Ти вибрала?
Ні.
Вибирай. Або що буде, якщо контемпорарщик сяде на балабас контрабас, або контемпорірувала, контемпорірувала.
Друге.
Друге. Окей, у тебе повільний вальс.
Угу.
Перша, перша фігура – правий поворот.
Та вона гарно знає.
А руки треба ставити?
Все, <laughs> достаточно. Все, пройшла. Давай. Правий поворот. Один, два, три. Молодець, а тепер зроби за дівочку.
А, вибачте.
Один, два, супер. Молодець, ставай на місце, бо там не, не
Я.
Куди на місце?
помістимося. Сюди. Те...
Я чекай, я думаю, вона просто поки це сиділа вдома, вона взяла і підготувала.
Всю, всю програму передивились.
Так, вона, вона ж готова.
Спін, поворот.
Ну, ти просто не могла прийти.
Ой-о.
От ти закінчила правий поворот, тепер тобі лицем треба робити.
Подожди. Раз, два.
Два, три, правильно, правильно, і лицем. З правої ноги, з правої ноги.
Він поворот.
Просто так.
Подожди.
Вибачте. Не збивай людину.
Це ж не можна.
Блін, не помню.
Введи пароль мені.
Мені дуже знайома назва, але...
Май, давай, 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 давай. Давай. І на лівій нозі крутись вперед, ще крок зроби з лівої ноги.
Типу.
Дуже близько.
Ох, нічого собі.
Ні?
Ну, почти. Тобто зроби два кроки право і з лівої теж вперед. І на лівій покрутись. Право.
Два кроки правою? Це як?
Пра... Ні. Два, два кроки правої, лівої, правої і з лівої. З лівої вперед і крутись на лівій. До камери. Не в ту сторону. Як так в цю сторону можна покрутитися? Ноги перехрестяться. Отак, молодець! Та, це спін-поворот.
Раз, два, три. А ти бачиш, як вона гарно спину тримає?
Три туди крок. Три туди крок з правої.
Е, епа.
Отак. Супер. Да, оце спін-поворот.
Ага. Я вийшла з...
Да, але в нас трошки, хай буде так, бо в нас трошки перекручений спін-поворот. Цей крок буде не на камеру, а на оту стінку. Отак. Далі поворотний локстеп. Як в ча-ча-ча. Ча-ча з лівої ноги. Ча-ча раз. Ні, вже не треба крутитися. Це самба пішла. <laughs> Самба, самба вольта.
<laughs> Я, я, я тут, якщо що.
Це шосе.
Бляха.
Лок! Лок! Ліва, права, право підсовуй під себе. І знов з лівої. Ти класно стоїш.
Ти дуже погано пояснюєш, бідні діти твої.
Да?
Ну, я не розумію взагалі.
Вибачте. <laughs> Діти, не дивіться.
Так, ще раз. Два, три, раз, два, три.
До цього мене всі хвалили. Три і лок з лівої ноги.
Лок — це закрите, правильно?
Так, лок, пам, і ще раз, вже ти типа, зробила крок з правої, тепер ліву чуть-чуть під...
Та я ліву зробила.
Ой, з лівої, праву чуть підсунь, і з лівої ще раз зроби. І з лівої.
Щас.
Да. Пам, па, па, пам. Да, да, да.
Ого.
Далі променад.
Це вона точно знає таке.
Променад? Давай.
Спа, дивись.
Не знаю, це щось таке, типу.
Ні.
Ні?
Це просто відкритися треба. В... Просто від... Ні, ножки разом постав. Поверни, дивись, постав ножки разом. Ножки разом. І тепер поверни попу на, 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 на оцю от штуку і голову туди. І все. Але розумно. Бедра, а не попу. <laughs> А що ти не казав, що так буде?
Що, я не поняла.
Бедра поверни просто і голову. Ну, ти все, це променад.
Ось сюди?
І голову поверни.
Туди?
Все, да, все, це променад.
Поняла.
І з променада зроби ще одну фігуру шосе.
Шосе. Я так і знав, що буде шосе. Бо вони так завжди роблять на конкурсах.
Угу.
Я на Різдвяному балу бачив.
Ще раз. Зроби з правої.
Це якесь, це якесь народне шосе було.
Це, це народне шосе. Це яке танговське шосе. Так тихенько ще підкрадається.
Ну то я ж повернулася.
Все правильно.
Це, я, я знаю, я знаю, це Джеймс Бонд по подоконнику.
То мені треба...
Дивись, все правильно. Тепер роби три. Раз. Закривайся. Два і три.
І три. Молодець! Молодець! Це, ну, чесно, це три бали. Три бали. Шість, три, да?
Все?
Все.
Вітаємо.
Три бали отак? Так ти все розказав просто.
Так, так, вона все зробила. Нічого не сказав. Вставай.
Чекайте.
Йому нічого не кажу.
Зараз, зараз дивись, зараз я знаю, що буде. Він мені ні слова не скаже.
Який, та, який, як ти думаєш, який танець в тебе буде?
Танго.
Танго молодець!
Я знав, що мене танго.
Contemporary, contemporary, не ви contemporary.
Фу, добре, що в мене танго не було.
Зразу, променад. Не, не встиг сказати, що променад зробив. Променад. А тепер, дивись, зроби променад, а тепер закритий променад.
<laughs> Чекай.
Тільки, дивись, відкрийся, відкрийся на ту, на ту, на ту штуку.
Відкрився. А я нічого ж я циганський кримінал.
Ні, не, не. Циганський променад — це коли ти коня тримаєш. Хорошо.
Чекай, я оце перше защиту, так?
Так.
Все, добре.
А тепер закритий променад треба зробити два кроки. Вперед.
Куди?
Вперед туди, на, на світло.
А, а чого він закритий? А чого він закритий?
Бо ти закриваєшся потім.
Від кого?
Але ж <laughs> від партнерші.
Давав вперед.
Два вперед, з лівої. Ліва, права і закривайся. Оп, все, молодець! Стоп!
Що серйозно?
Супер.
Що серйозно?
Та, та. Ну,
Клас.
Ти ходив зі...
тільки голову наш ти закрив.
Ти зі мною ходив колись на бальні танці?
Да, до Віталію.
Прямо постав. Отак. Тепер.
А чого я руки так тримаю?
Я не знаю. Тебе, не, все правильно. А тепер лівий поворот.
Лівий.
Так. Тобто вліво. Треба зробити.
А що з ногами робити?
Дивись, з лівої ноги квік, з лівої, з лівої. Квік, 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 квік. В другу, в праву сторону. Давай, з лівої вперед.
Ліва вперед, права в сторону.
Права в сторону до камери. Стоп. А тепер лівий назад до камери. Пум, пум. І лівий.
Рам-пам.
Во! Да! І знову з правої назад. Назад, да, назад, пам.
Назад?
І в сторону ліва. Пам, приставка. Все, це лівий поворот. Фу, це було важко, да.
Чекай, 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 чекай.
Давай, зроби.
Ліва, права, чик, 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 чик.
Quick, quick, slow, quick, quick, slow. Супер. Знову, після лівого поворота.
Я, я собі групу набираю точно вже.
Закінчив лівий поворот. Дивись, <laughs> закінчив лівий поворот. А тепер променад. Знов. Бум-бум. <laughs> Да, тільки знову. <laughs> Хай буде так. І далі відсунься назад трошки. Далі спре...
А, бо я буду йти вперед.
да, твіст, поворот.
Твіст, треба крутитись вперед.
Так, так.
Скрутку якусь зробити треба.
Не туди.
Але чекай, я ж, я ж партнершу десь маю тримати, чи да?
Да, вона ж тут.
<laughs> Але в мене ліва нога там, чи не там?
Іди лівий вперед. Тепер правий вперед. Тепер лівий закрийся. Перед нею. Перед нею. От я, вона тут. О, супер! Тепер ліву назад. Як чек, як чек. Ні, як чек. Як, як, отак, як чек. Ліву, ліву, ліву.
А,
Це, це ліва?
це ж ліва.
Праву! Що ти мене обманюєш?
А, то...
І тепер красавчик!
<laughs> Я ж, чекай, я ж думаю, що незручно
І,
Я теж путаю ноги.
було. Чик,
Це,
тепер, і тепер
чик,
напевно.
просто розкручуйся.
і.
Фух! Супер!
Я теж путаю ноги.
Майже.
Це щось з дев'яносто першим пов'язано, так?
Тільки партнерша загубилась.
<laughs>
Мені здається, да.
Це все?
Право-ліво.
Це все?
Все.
Боже, я сьогодні прям молодець.
І тому шість, шість.
Бальні танці дуже незручні.
Дуже зручні.
Незручні.
І тому шість шість. Бліц!
Так.
Оце, оце бачив, як, як? Коли...
Юлічка, абстраг... абстрагуйся. Я буду задавати питання. І з п'яти питань, якщо ти відповіси на п'ять, то ти його виграєш, якщо він відповість на чотири. Дивіться, яка математика. Окей, абстрагувалась? Поїхали. Скільки бальних танців? дев'ять чи десять?
Десять.
В яких туфлях танцюють дівчата стандартну програму? З закритим носом чи відкритим?
Закритим.
В якому латиноамериканському танці найбільше тактів за хвилину? шістдесят шістдесят два. Пасодобль чи джайв?
Пасодобль.
З якої категорії можна танцювати на шпильці? Юніори чи ювенали?
Юніори. Ні, ювенали. Юніори.
То дев'ять чи десять? Скільки танців танцюють у категорії дебют? Два чи три?
Два.
Правильно! Всі п'ять питань. Браво! То дев'ять чи десять, перепрошую.
дев'ять чи десять, да.
Фу, Олегович.
Що дев'ять чи десять? Тож десять.
Ні, то правильно, то просто прикольчик такий був.
Це прикол такий є. Бабуська там дзвонить.
Бабуся дзвонила, питала, то дев'ять чи десять?
Ти не бачила?
Ні.
О.
Я тобі зараз покажу.
<laughs>
У мене немає часу сидіти, приколи всякі дивитися.
Олегович, максимальна кількість балів. Скільки це?
От одинадцять балів.
одинадцять? Перепрошую, дзвонять, зараз я спитаю. Що, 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 секунду. Алло? Да, Юля виграє. Да. Ага. Хорошо, добре. Питаю, фанати просто. Хорошо. Так, окей. Олегович, абстрагуйся, абстрагуйся.
А вона їй саме більше балів, я вже не абстрагіруюсь, вже все, я вже, пере...
В неї вже одинадцять.
я, я вже переживаю просто.
Та ну, перестань. В чо?
В неї ще класні такі питання були.
Та абстрагуйся. <laughs> В чому різниця між туфлями партнера для стандарту і латіни?
Давай.
В підошві чи каблуках?
В підошві.
Неправильно. На кого чіпляється номер? На партнера чи партнершу?
Партнера.
Скільки часу танцюють пари на конкурсі? Один танець. Півтори хвилини чи хвилину тридцять п'ять?
Півтори хвилини. Що це? П'ять секунд? Вам що там засікає хтось?
Яких п'ять секунд? Півтори хвилини чи хвилину тридцять п'ять?
Півтори хвилини.
Хвилину тридцять чи хвилину тридцять п'ять?
То то на п'ять секунд більше? Чекай, хвилина тридцять, хвилина тридцять.
Що з цим чоловіком? Я тобі дав просто варіант. Хвилину тридцять чи хвилину тридцять п'ять.
То що я маю зробити?
Ти маєш, <laughs> Ти маєш вибрати! Який правильний варіант? Чи хвилину...
А, ні, так це, це я поняв, що п'ять секунд різниці реально вам це засікає.
Та я це просто... <laughs> Господи! Добре, хвилину тридцять чи десять хвилин, успокоївся.
Хвилину тридцять.
Який, який аксесуар вдягають хлопці в категорії ювінали? Краватка чи метелик?
Метелик.
А, почекай. Давай, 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 для стандартної програми я просто тут не написав, бо вони вдягають і метелик, і краватку. Вибачте. Для стандарта.
Метелик.
Ні, краватку. Все. <laughs> Молодець, програв. З якої категорії, з якої категорії танці діляться на дві програми? На стандарт і латину. З Є-класа чи з Н-класа?
Є клас.
Правильно! Молодець.
А М це що?
Н це там чотири.
А Н?
Н.
Не.
Там чотири танці разом їх е, цих судять разом. А з Є-класа вже стандарт окремо, бо там ще шість танців, а латину окремо.
Пам'ятаєте, я казав, що я спочатку, якщо я програю, то це я піддався.
Мінус два бала, це в тебе дев'ять.
Так.
Та дивись, а чому ти сказав, що підошви?
Чекай.
Яка різниця в підошві? Там все, всіх однакова підошва. Каблуку різниця.
Та я рознервничаю.
<laughs> В стандартному каблуку для хлопців отакий, а латинський трошки вищий і худший.
Я подумав, що, я подумав, що на е, латиноамериканській треба більше сцеплення, ну, знаєш, <laughs> типу, з землею.
Зимова резина.
Я, якщо чесно, теж думала, що в підошві, типу, що на стандартна більш жорстка, а на латину більш м'яка, типу, бо там, може, треба
Да, так.
Ні, однака, підошва однакова, каблук різний в, станд, в, хлоп, в, хлопчачій, в
більше стопи десь там тягнути.
На, да, да, на скільки міліметрів?
хлопчачому цьому.
На п'ять? На чотири?
Ні, по-моєму, три сантиметри стандартна і п'ять сантиметрів латиноамериканський, да.
А, на два сантиметри. Це грає велику.
І ще, і ще він, ну, якщо стандартний він повністю на весь каблук, то латиноамериканський він завужений трохи.
Добре, саме тому в нас образ, образотворча, хотів сказати.
Так.
Навчальна, навчальна, навчальна програма.
Образотворче руко, рукоділля.
Але мене все-таки цікавить оце питаннячко, з яким ми не допонялися.
Так. Е, який аксесуар вдягають хлопці в категорії...
Хвилина тридцять... Ні, ні, хвилина тридцять п'ять і хвилина і півтори хвилини.
<laughs>
Що різниця?
Що в тебе за проблема? Я просто... Почекай, в чому проблема? Слухай питання. Скільки часу танцюють пари на конкурсі один танець?
Ну.
Хвилину тридцять чи хвилину тридцять п'ять?
Чекай, добре. Різниця п'ять секунд всього?
Я просто так придумав, щоб...
Він просто дав варіанти тобі.
Я просто так придумав, щоб ти, щоб ти запутався.
То ти так погано... Це дуже мене запутало, тому що...
Це, це тебе випало з колії. А якби я сказав хвилину тридцять і хвилину тридцять один, що було б?
Ні, ні, якби ти сказав хвилина тридцять і дві хвилини, то це якийсь великий...
То це не чесно, то ти зразу відгадав би.
Ну да.
А так я тобі бачиш, як зробив?
А, а, я, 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 не, я, я не зрозумів просто, що суть в цьому.
За, за вихрушечку. Ну я не знав, що ти будеш відповідати перший. Ой, другий. Ну що? Класно, класно, подивіться, поділіться з батьками, з бабусею обов'язково перешліть це відео. Дякую, Юлічка, що прийшла. Ми давно хотіли запросити Юлю до нас в випуск, але ви ж бачите, ми зайняті люди, ми не можемо так легенько все зробити. <laughs> Плюс гонорар в людини, ви знаєте, скільки коштує? Тому скиньте, будь ласка, мені гроші на карту, бо як би ми не вивозимо. Тому, <laughs> тому дивіться, є два варіанти, як, як в Олеговича, або хвилину тридцять, або хвилину тридцять п'ять. <laughs> Ви або дивитесь, або дивитесь. Все, дуже дякую, лайкайте, все буде добре, зустрінемось в наступних е, шоу, наступних е, всяких відео.
На каналі один плюс один.
Дивіться, один плюс один, зізвоніться зі мною, тому що, ну, Влад Яма уїхав, є вільне місце, я не проти побритися на лицо, в мене навіть є пенка для бриття. Всім дякую, щастя, здоров'я, хто що танці, не серйозно пока, серйозно до побачення. Пу!